Я хочу запросити на сцену найдобрішого учня школи. Уявляєте? Щороку на Миколая роздавав нам подарунки. Ми через це йому віршик придумали. Гарний лисий бородатий, Санта-Клаус наш піздатий. Ви дуже все зараз розумієте? Назар – це гордість нашої школи. Зачекай, вже біжить, медаліст, перший у всьому. <laughs> Переганяє не те, що людей, він навчальну програму переганяв в свій час. Назар олімпіадник, не по спорту, звісно. Тому ми дуже радіємо, коли він набирає вагу, бо ми маємо надію, що він зможе розділитися, і ми матимемо вже двох хороших учнів. Але сподіваюся, що в кожного із них буде такий ж розум, як у Назара, не поділений на два, бо ще двох льонь нам не треба. Тому грамотою за «Мої друзі і я на стендап-виступі» нагороджується Назар Хайк. Можеш поставити на землю.
Привіт, друзі! Мене звати Назар, і я один із тих, хто в школі між піти пограти в футбол і шкільною дискотекою вибирав факультатив з алгебри, після факультативу з геометрії, перед факультативом з фізики. Такий собі факультативний бутерброд. І це дало свій результат. Я виграв олімпіаду з математики. Я відчував себе справжньою математичною рок-зіркою. Розписався на грудях вчительки математики, за що і відсидів на додаткових заняттях. Наша система покарань лише заохочує до повторного злочину. В школі, в початкових класах, ми не хочемо ходити до школи, а в старших приходимо навіть туди ввечері. І приходимо як на свято, з друзями, з пивом. В школі в початкових класах я вів предмет русофобія. Спочатку русофобія, а потім читати і писати. Бо якщо не знаєш русофобії, то можна написати або прочитати хуйню. З цього предмету б не було відмінників, ні позитивних оцінок, бо наша русофобія завжди недостатньо. На відкритий урок не приходили б з Райно, а кликали б Стерненка. Зошити б не перевірялися, а перевірялися підписки на Ютубі. Знайшли Арестовича. Слухаєш Ірину Фаріон. Слухаєш недовго, 2-3 тижні максимум. Повторно знайшли Арестовича. Знову слухаєш Ірину Фаріон. Але вже вживу в неї вдома.
Ніхто не знає, де ти є, а в неї холодна зброя. Знайшли Тищенка, слухаєш Ірину Фаріон. Знайшли Тищенка повторно, знову слухаєш Ірину Фаріон, знову в неї вдома вживу. Як бачите, методи в русофобії одні, але радикальні, як сільська мафія, не пробачає других помилок. Ніякі гроші на квіти чи штори б не збиралися, лише на байрактари. І всі б здавали в перший день. На уроці географії потрібно було б показувати країни: Польща, Польща, Британія, Британія, наш північний сусід, фу, блядь, нахуй. Потрібно було б написати твір, як я провів літо із своєю русофобією. Кращі твори писали б на шкірі москаля. Найкращі твори на тілі живого москаля. Ну, звичайно, були б москалі на чернетки, на чистовики. Ну, і такі, щоб ручку розписати. На жаль, були б такі, кому треба було б і репетитор. Репетитор б такий: ну я розумію, що не знаєш, як знайти площу трикутника через висоту, але що Путін хуйло? Ні, ну сьогодні вже краще, сьогодні Путін гандон. Ну але якось є сталі вирази. Домашку з цього предмету перевіряв би тільки батя. І на кухні. Деколи б перевіряв би другої ночі. Деколи з друзями. Я хочу, щоб тема русофобія це не була актуальною темою, а вічною. З вами був випускник 2013 року Назар Хайк. Па-па.
Так, давайте ще раз Назарові. Один з найсмішніших наших випускників 2013 року.